Дорогі наші глядачі, ми тільки починаємо свій шлях, і ваша підтримка для нас безцінна.
На нашому каналі з'явилась нова функція «Підтримати канал». Посилання в описі.
Кожна ваша підписка, лайк та коментар наближає нас до мети. Допоможіть нам зібрати нашу першу 1000 підписників. Дякуємо, що ви з нами.
Історію читає Єва Блум. У кожного села є своя темна сторона. Десь це старий колодязь, куди ніколи не кидають монет. Десь будинок, де шибки ніколи не світяться, навіть коли хтось живе всередині. А у нас це був ліс. Дідовий ліс. Назвали його так не з поваги, а скоріше з відчаю. Бо ще прадіди казали, в той ліс ідеш, або прощаєшся, або зливаєшся з ним. Він ріс не далі, ніж за півгодини ходу від села, але межа між ним і рештою світу завжди здавалась неприродньою. Трави на узліссі темніші, птахи мовчазні. І як тільки хмари починали згущуватись над горизонтом, навіть пес у дворі зазирав туди з піджатим хвостом. Старий Гринь єдиний, хто колись пережив грозу в тому лісі. Він розповідав, як дерева дихали. Ні, не гойдались, не шуміли, дихали. І було чутно, як у глибині щось ходить між стовбурами. Величезне, важке. Але світло блискавки туди ніколи не доходило. Світло боялось заходити в той ліс. Але час стирає всі страхи. І коли виросло нове покоління, яке інтернету довіряло більше, ніж казкам, усе змінилось. Особливо, коли зник Петро. Петро був не з найрозумніших, але м'язи мав, як два гарбузи в жовтні. Його всі знали. Зухвалий, гучний, пив, бився. А в серпні 24-го року вирішив записати відео про дідовий ліс для TikTok. «Якщо що, вернусь до зливи», – кричав він в камеру, переводячи її на себе. «І покажу вам, що ті духи лише страшилки для баб». Він зайшов у ліс в опівдні. Хмари на небі були сірі, але ще не грозові. Через годину пішов дощ. Через дві град, через три блискавки рвали горизонт над лісом, як бритви. А телефон Петра востаннє вийшов на зв'язок о 15:46. «Я десь біля струмка. Тут є хтось стоїть поміж дерев, не рухається. Думаєте, прикол? <laughs> Та я.
І все. Поліція з райцентру приїхала на ранок, обшукали територію з дронами, з собаками. Не знайшли лише кросівок, порваний, але сухий. І на дереві поруч глибокі подряпини. Так, ніби хтось або щось тяглося вверх по стовбуру, залишаючи за собою шматки кори. Тоді вперше заговорили про повернення. Не Петра, ні, а їх. Тих, хто приходить тільки під час грози. Тих, хто не терпить чужого сміху на своїй землі. О, він не зник, він лишився. Вони його не вбили, вони його забрали, щоб він сміявся вічно. Для них, сказав Гринь, коли почув про зникнення. Марина прокинулась серед ночі. Гроза ще не почалась, але повітря було важке. Тиша в селі стояла тривожна, і навіть далеке виття собак, яке зазвичай лунало з пасовища, стихло. Вона встала з ліжка, підійшла до вікна і завмерла. У полі за старим млином стояла постать. Висока, нерухома, мов намальована. І хоч було темно, Марина відчула, що постать дивиться просто на неї. «Ой, та ну його!» – шепотіла вона, відходячи назад. Вранці ж подумала, що то був сон. Але відчуття не відпускало. Щось було не так з повітрям, наче земля затримала подих, очікуючи болю. І тоді знову почалась гроза, цього разу сильніша. Марина пішла до магазину перед бурею і дорогою зустріла малого Славка. Він стояв біля огорожі, ховався під дощовиком, дивився в бік лісу. «Славчику, ти що там загубив?» – запитала вона. Хлопець повернувся. Повільно, ніби його шию тягнуло щось. «Вони сьогодні співатимуть», – сказав він. «Так, як і минулої ночі». «Хто? Хто співатиме?» «Ой, Петро і ті, що з ним. Але ти не слухай, вони кажуть неправду». В ту ніч Марина не змогла заснути. Знову блискавки, гуркіт грому і голоси. Вони не лунали звично, це був ніби шепіт, такий, що проходить крізь стіни, крізь вуха, аж до кісток.
Вона притулилась до ліжка, затиснувши вуха подушкою, але шепіт не зупинявся. Маринко, Маринко, ходи з нами, ходи з нами, тут м'яко, не болить, не болить, ходи, ходи, подивишся, що з Петром, ходи, ми будемо співати разом. Марина закричала. Голосно, різко, і шепіт урвався. Але не тому, що вона злякала їх, а вони зраділи цьому. Вона їх помітила. Вранці її мати знайшла доньку в кутку кухні. Вона сиділа босоніж, обіймаючи коліна з порожніми очима. «Вони не хочуть, щоб ми їх боялись», – говорила вона. «Вони хочуть, щоб ми їм вірили». Після цього в селі зібрались кілька молодих людей. Олена, двоюрідна сестра Петра, яка не могла повірити, що його не знайдуть. Тарас, студент, що приїхав у відпустку до діда, і вирішив усе знімати на відео. Ну і сама Марина, яку важко було назвати при здоровому глузді, але саме вона сказала: «Є хатина в лісі. Світло вікон блимає щоночі під час зливи, я бачила. Там вони і є». І вони пішли. Бо завжди є ті, хто не вірить, поки не стане пізно. Їх було всього троє, молоді, вперті, впевнені, що страх – це вигадка. Пішли до лісу. Одразу після обіду, щойно почало глухо гуркотіти на обрії. Гроза насувалась, і це лише підігрівало відчуття пригоди. «А ви впевнені, що вона знає, куди йти?» – бурмотів Тарас, глянувши на Марину, яка вперто йшла попереду, мов би за невидимою ниткою. «Вона бачила це місце у сні», – відповіла Олена. Ліс затягував. Дерева ставали густішими, тиша гучнішою. На 15-й хвилині ходи вже навіть не було чутно власних кроків. Земля ставала м'якою, мов щось під нею дихало. Потім почався дощ. Звичайна людина сказала б, що це просто дощ, але цей він падав, наче розчиняючи простір. Краплі не залишали мокрих слідів, вони ніби вбирались в повітря, і те ставало густішим і липким. Марина зупинилась. «Вона тут, тут, бачите?» Олена і Тарас вдивлялись у темряву попереду. І дійсно, між деревами було видно вогник. Бліде, жовтувате світло, ніби щось хиталось у вікні. Хатина. Стара, перекошена, з шиферним дахом, укритим мохом. Двері наполовину відкриті, вікна без шибок, але тьмяно сяють зсередини.
Світло там не горить, воно ніби витікає. Камера працює, прошепотів Тарас, піднімаючи телефон. Якщо нас вб'ють, це буде контент року. Олена відсунула двері. Всередині було порожньо. Жодних меблів, лише голі стіни. Але повітря, воно пахло кров'ю. Старою, чорною, вялою, як тканина, що довго лежала в могилі. Тут хтось є, прошепотіла Марина. Але не тут-тут, а глибше. Олена підійшла до стіни. На дерев'яних дошках були вирізані імена. Сотні. Деякі дряпані нігтями, деякі ножем. Усі нерівні, перекручені. Але серед них вона побачила одне – Петро. Він тут був, прохрипіла вона. Це не жарт. І раптом двері зачинились самі собою. З гуркотом, без вітру. Світло в хатині згасло. Тарас засвітив ліхтарик, і те, що він освітив, не мало права існувати. На протилежній стіні відкрився отвір. Він був вузький, мов розірвана плоть у дерев'яній тканині хати. Зсередини тягнувся запах чогось вологого. А ще було чути дихання. Повільне, гучне, як у сплячого звіра, але занадто глибоке, щоб належати людині. Марина підійшла до отвору і без слів почала у нього пролазити. «Ти що, з глузду з'їхала?» – крикнув Тарас, але вона вже зникла у темряві. Олена пішла за нею, не вагаючись, і Тарас залишився один. Камера в руках тремтіла, екран мерехтів, і тоді він вперше почув це. «Тарасе, я зняв дещо краще за тебе». Голос, голос знайомий. Петро? Йди за ними, або залишишся тут. Ти вже і так наш. Він озирнувся і нікого не побачив, і пішов услід за дівчатами. І щойно проліз у отвір, хата зникла. Повністю. Лишилась лише темрява. Прохід вів вниз, глибоко під землю.
Це вже був не ліс, не хата, не коріння, це була інша реальність, викривлена, мов скло після вогню. Стіни дерев'яні, але дихаючі. Вони пульсували, стискали простір. Іноді Олена думала, що бачить, як у волокнах стін рухаються судини. Іноді, що чує серцебиття. Але найстрашніше це було не всередині. Це било з усіх боків, як симфонія невидимих сердець. Марина йшла попереду, ніби в трансі. Її пальці торкали стіни, на губах тремтіла посмішка. Олена хотіла щось сказати, та не було слів. Тарас ішов останнім, хапаючи повітря ротом. Телефон не працював, камера показувала тільки чорний екран. Іноді миготіння. Він не міг сказати, що це. Можливо, якийсь баг. А потім вони вийшли в залу. Величезне приміщення, як церква без ікон. Стовпи з коріння, що звивалися аж до стелі. І посередині кам'яне озеро. Його поверхня була гладка, мов дзеркало, але відображення не відповідали реальності. Тарас глянув і побачив себе без обличчя. І тут з'явився він, Петро. Стояв по той бік озера, високий, але що з ним було не так. Шкіра бліда, як кора берези, очі порожні, а з рота стирчала нитка. Товста, чорна, вона тягнулась десь у глиб печери, немов він був чиєюсь маріонеткою. «Петро!» – крикнула Олена. «Ти живий, ти...» Він посміхнувся. Надто широко, надто глибоко. Посмішка ніби роздирала йому щоки. «Ми не живемо. Ми залишили дихання тим, хто плаче над нами». Його голос звучав ненатурально, немов Петро говорив водночас із десятками інших голосів. Він був чи то дитячий, чи то жіночий. Марина впала на коліна. Вона сміялась і плакала. «Вони тут», – прошепотіла. «Вони мене чекають». «Хто тебе чекає?» – закричав Тарас, але вже знав відповідь. Вони вийшли з темряви. Фігури. Високі, викривлені. Їхні тіла з кори, тіней і порожнечі. В них не було облич, лише згустки темряви, де мали би бути роти. І ті роти співали. Не слова, не музику. Вони співали біль. Пісню, що ламала волю.
Ми були першими, кого ліс не забув. Ми ті, що стали його голосом, ви нас кликали страхом. Ми тут, і ви прийшли. Тепер співаємо разом. Олена схопила Марину за руку, але та вже не реагувала. Її очі почорніли. Вона вже співала разом із ними. Тарас побіг, але дверей не було. Проходів теж. Тоді одна з істот торкнулась його голови, і все завмерло. Він побачив всіх, хто зник за століття. Їхні обличчя злиті з деревами, їхні голоси, що лишились у корінні. Петро, дідусь Марини, перша вчителька Олени, всі вони тепер частина пісні грози. А потім він прокинувся. У лісі, посеред бурі, весь у грязюці, босий, із вирізаним на грудях ім'ям. Його знайшли наступного ранку біля дороги на південному узліссі, без взуття, без пам'яті і з пустим поглядом. Його питали всі – поліція, журналісти, психіатри, та він мовчав. Лише іноді вночі з його вуст зривалось. Бо вони не все забирали, не все, ще трохи, я ще трохи тут. Олену і Марину не знайшли, хатину теж. Більше того, не знайшли і лісу таким, яким його знали. Дерева стояли інакше, стежок не було. Висохла річка змінила напрямок, начебто сам ландшафт перемкнувся. Так, ніби хтось перегорнув книгу на іншу главу. Старий Гринь, побачивши Тараса, тільки хитав головою. Вони тебе виплюнули, хлопче, але не тому, що жаліють. Вони хочуть, щоб хтось розповідав, як приманку. Тараса забрали в психлікарню. Через 2 місяці він накреслив на стінах своєї палати імена. Сотні імен. Частина з них імена тих, хто ще живий. А потім, тієї самої ночі, коли знову розпочалась гроза, він зник. Двері не були зламані, вікна не розбиті, камери зафіксували лише миготіння світла і голос у темряві. Він уже співає краще. Після зливи, коли над селом насуваються чорні хмари, старші замикають двері, ховають дзеркала і шепочуть дітям. Якщо почуєш спів, не слухай. Якщо хтось стукає, не відчиняй. Якщо бачиш блиск у лісі, не дивись. І головне, ніколи не залишайся в лісі у грозу.
Бо він пам'ятає тебе. І йому байдуже, чи віриш ти в духів. Бо він вірить у твою біль.